Від правління Національної спілки журналістів України із 55-ю річницею з моменту утворення як Кіровоградської організації обласної, так і загалом спілки журналістів України. Але я хотів би скористатись нагодою і, крім привітань, звичайно, є наші спілчанські нагороди, але скористатись нагодою і відзвітувати за цей рік, за ті пріоритети, які стоять перед нашою найбільшою в Україні громадською медіаорганізацією. Ну, власне, коли ми говоримо за 2014 рік, з одного боку, це дійсно ювілейний рік 55-річчя утворення організації, але базово ключовим пріоритетом для нас, на жаль, це все ж таки не ювілейні заходи, а це питання реагування на актуальні виклики часу. Ми говоримо, що ключовим пріоритетом для всіх журналістів, для нашої організації це був захист журналістів, підтримка постраждалим журналістам, це питання безпека взагалі журналістської роботи. На жаль, ми констатуємо, що за цей рік, як ніколи, сотні є випадків інцидентів грубого порушення прав журналістів. Ми вже збилися з ліку разом із нашими іншими партнерами, іншими громадськими організаціями, як ми будемо облікувати ті проблеми, які є в житті українських журналістів. Якщо ми говоримо до подій на сході України, а це події, пов'язані з початком Революції Гідності, події на Грушевського, в Києві, в регіонах, анексія Криму, ми зафіксували понад 300 випадків побиттів журналістів. На жаль, ми визнаємо, є один факт загибелі журналіста при виконанні професійних обов'язків. Це В'ячеслав Веремієв, кореспондент газети «Вісті» в Києві, який загинув від рук тітушок. То після розгортання подій в Донецьку на сьогодні моніторинг порушень прав журналістів, він просто йде гігантський. Адже коли припиняє мовлення той чи інший телерадіоканал, коли не виходить газета, то відповідно всі 30, 20, 10 працівників, вони залишаються на вулиці і відповідно це знову ж журналістські долі. Ми на сьогодні працюємо із таким поняттям, і вперше стикнулися як журналісти-переселенці, і надзвичайно велика кількість їх як в Києві, так і в інших областях. Ми знаємо, що так само журналісти і є в Кіровоградській області, які виїхали із Донецької, Луганської області. Ми намагаємось, і ми утворили спільно із Незалежною медіапрофспілкою об'єднаний центр допомоги постраждалим журналістам і, відповідно, шукаємо ресурси для медичної допомоги, оздоровлення, відшкодування пошкодженого обладнання для постраждалих журналістів. І, відповідно, за цей рік ми акумулювали ресурсів і надали допомоги на суму понад 400 тисяч гривень. Це Всі ці кошти, які йдуть безпосередньо на підтримку наших колег, наших мужніх колег, які постраждали при виконанні своїх професійних обов'язків. Ми визнаємо, що, на жаль, нова влада, яка в Україні прийшла, вона не виконала своїх обіцянок. Зокрема, ми звинувачуємо політичне об'єднання «Свобода», яке зірвало в цьому році запуск в дію і прийняття закону про реформування комунальних газет. Власне, цей законопроект, він був вистражданий редакторами, журналістами, медіаорганізаціями, він забезпечує певні соціальні гарантії, він реально гарантує і показує той шлях, в який можуть органи влади вийти зі складу засновників і позбутись можливості прямого впливу на редакційну політику, в який спосіб журналісти можуть набути певної самостійності. От. Але, на жаль, зірвав, якби в Верховній Раді не пройшов цей законопроект, і, відповідно, я б хотів би поінформувати, що в рамках коаліції дотримана вимога в частині засобів масової інформації про те, що пріоритет на цей рік буде прийняття закону про реформування. І ми розраховуємо, що знову ж таки оці позиції, які узгоджені, зокрема пілотний проект або те, що за найоптимістичнішими нашими розрахунками, якщо буде цей закон прийнятий найближчого кварталу або найближчого півріччя наступного року, то з 1 січня 2016 року закон має запрацювати в частині, що спочатку буде роздержавлено перша черга тих газет, де колективи висловлять бажання піти на реформування. І, відповідно, цей процес займе 2 роки, і вже тільки через 2 роки з 1 січня 2018 року буде забезпечено 100% реформування всієї галузі. Але це дасть можливість відпрацювати всі недоліки, які є. І з одного боку, можливо, це й далекий період, але з іншого боку, це все ж таки кінцевий, буде видна кінцева дата, коли ми дійсно прийдемо до роздержавлення комунальних газет.